Ой-ой, це була моя перша реакція, коли ми побачили ці стільці. Чесно, я взагалі не була впевнена, що в нас щось вийде. Так, ми завантажили, звісно, повним арсеналом хімії, порошки, плямовивідники, щітки. Але, якщо чесно, шансів повернути їм вигляд нових було мало. Першим ділом взяли наш улюблений гарний порошок для текстилю, працювали акуратно, поетапно, але, скажу відверто, результат був майже нульовий. Жирні плями та бруд вже давно в'їлись в більш глибокі шари тканини і поролону. Ну і ось тоді стало ясно, що треба діяти більш радикально. Дістали суперпотужний розчинник жиру і щітку середньої жорсткості. Ну і ось вже після цього з'явився перший промінь надії. Вода була дуже брудною, ви самі бачите це на відео. Ми працювали максимально уважно, щоб не пошкодити тканину, але водночас прибрати якомога більше всього цього багаторічного бруду. Щоб досягти різницю, яку важко не помітити, повторили процедуру вдруге. І ось він, фінальний результат. Так, на жаль, не всі плями пішли, але і клієнтка прекрасно розуміла, що не з усього можна зробити цукерочку. Головне, що тепер ці стільці чисті, освіжені і дуже приємні на дотик. А ми залишились супер задоволені, бо знаємо точно, виклались на максимум, спробували всі засоби та розчинники, що тільки можливо. А як вам цей результат?